Рекомендую.
Михайло Діанов, морський піхотинець, робить це з величезним задоволенням. 3 місяці на Азовсталі і ще 4 у полоні в Оленівці.
Незрозумілу кашу, ну тобто, чи то пшонка, чи то ячка, не зрозуміло. Отакого кольору.
З нами він весь час посміхається і жартує.
Оптимістичний оптиміст.
Ти оптимістичний оптиміст.
Так.
Про його посмішку світ дізнався завдяки ось цій світлині. Азовець Дмитро Козацький на псевдо Орест зробив її під час облоги Азовсталі. Боєць Мішаня у драному кожусі, з кашлатою бородою, шпицями у пошкодженій руці посміхається.
Як я вижив, в мене не попали.
Михайло на війні з 2015 року. До Маріуполя та полону він ось такий. Спочатку Діанов воював у приазовських степах, потім вже поранений потрапив на завод Ілліча та Азовмаш, а вже звідти вдалося виїхати на Азовсталь. Він воював.